Добрий день, мої малята! Відгадайте загадку. Маленький жучок одягнув червоненький сюртучок, гудзики чорненькі, крапочки маленькі. Хто це? Так, це сонечко. Подивіться, в мене ось яке незвичне сонечко. А що цьому сонечку не вистачає? Як ви гадаєте? Чого немає у сонечку нашого? Так, не вистачає чорненьких крапочок. Сонечко допоможе нам вирішувати приклади. Ось дивіться, наприклад, сім додати три дорівнює. Зараз дізнаємося, скільки дорівнює. З цієї сторони нам треба сім крапочок вставити. Вставляємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З цієї треба поставити скільки? Три краплинки. Вставляємо. Один, два, три. І рахуємо, скільки буде разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і ми записуємо десять. Ось так. А якщо ми навпаки приберемо знак не додати, а відняти, скільки тоді буде? Треба від семи відняти три. Ось у нас сім краплиночок, а треба відняти три. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Віднімаємо три. Віднімаємо один, два, три. Рахуємо, скільки залишилось? один, два, три, чотири.
Записуємо чотири краплинки. Ось така гарна гра. Вирішуємо приклади. Дякую за увагу!